Мої вітання, панове! Слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. На жаль, попри прихід весни і всі оптимістичні сподівання, котрі пов'язані із найлагіднішою порою року, стан справ у нашій галузі продовжує залишатися непростим. Зокрема, уже традиційно непокоїть ситуація на кордоні з Польщею, вистачає й інших неприємностей. Пропоную детально проаналізувати, які перспективи в автоперевезень на найближчий час. Розпочнімо з того, що польські перевізники поки що не відновили свій страйк на кордоні. Нагадаємо, попередні протести були призупинені саме до 1 березня. Відповідно, учора пізно ввечері і українські перевізники Львівської області призупинили свій громадський контроль стосовно польських вантажівок, котрий був покликаний унеможливити об'їзди загальної черги. Однак усе це поки що зовсім не свідчить про досягнення остаточного порозуміння, адже страйк польських аграріїв саме в розпалі.
Якщо чесно казати, то немає сенсу їм долучатись, тому що фактично там все заблоковано, Ягодин Дорохуськ взагалі заблокований. Це стоїть вибори, які заплановані в два етапи на квітень місяць. І, на жаль, для наших експортерів, імпортерів ми думаємо, що кордон буде закритий, скоріш за все, до квітня місяця. Тому я звертаюся до всіх експортерів і імпортерів. Міжнародні автомобільні перевізники України готові забезпечити перевезення ваших товарів, але в об'їзд польського кордону.
З польської сторони перевізники не блокують зараз, блокують фермери. Це не наш рівень, це мають би говорити Міністерство аграрної політики, з ними проводити бесіду. Ну, Міністерство інфраструктури, звісно, бо це ж також мають би переводити з ними перемовини. Ми зараз не є стороною переговорного процесу.
Хотілося б, щоб державні органи нас підтримали. Коли в Польщі був страйк, і він сьогодні є, ми ж дивіться, їх поліція підтримує повністю. Така уява, що не страйкувала перевізники, а страйкувала поліція.
Взагалі ситуація з польськими хронічними страйками вельми неоднозначні. Торік імпорт аграрної продукції з Росії до Польщі сягнув 117 мільйонів доларів і перевищив рівень довоєнного 2021-го. Зокрема, більш ніж удвічі зріс імпорт зернових та олійних культур. Однак переважна більшість безчинств польських аграріїв стосуються зовсім інших напрямків.
Ми маємо блокування кордону між Польщею і Словаччиною. Сьогодні розпочалось блокування між Польщею і Литвою, яке буде тривати протягом тижня. І ми розуміємо заяву Туско як таку, що він не може вирішити це питання, на жаль. І можливо, вони дійсно розглядають питання закриття кордону.
Повністю для руху вантажів між Україною і Польщею. З нашого боку, наскільки нам відомо від Міністерства аграрної політики, ті вимоги, які Мінагрополітики Польщі пред'являє до наших аграріїв, вони не можуть на це погодитись.
Незважаючи на всі труднощі сьогодення, триває непроста робота стосовно пролонгації угоди між Європейським Союзом та Україною про лібералізацію перевезень. Нагадаємо, польська сторона висувала претензії і до цього документа, вимагаючи від Єврокомісії внесення змін до нього.
Але я знаю інформацію від наших колег польських про те, що все, що напрацювало страйкарі з польським міністерством і подали через уряд Європейську комісію, станом на сьогодні є неприйнятним для Європейської комісії. Вони не вбачають таких глобальних потреб не продовжувати угоду. Можливо, будуть внесені якісь там внесення зміни до цієї угоди, але поки нам невідомо, які саме і наскільки вони можуть вплинути на ринок міжнародних автомобільних перевізників України.
Натомість для тих перевізників, котрі здійснюють свої вояжі до Туреччини, є приємні новини. Адже лібералізація перевезень з цією державою діятиме щонайменше до завершення війни. Про це вдалося домовитися на засіданні змішаної українсько-турецької комісії з питань міжнародних автоперевезень. Йдеться як про двосторонні, так і про транзитні перевезення, включно із заїздом на територію Туреччини порожніх транспортних засобів. Як і раніше, дозволи потрібні лише для вояжів до третіх країн та з них. Однак і тут маємо прогрес. Загальну кількість дозволів було збільшено на 1000 штук до 3,5 тисяч. На думку фахівців галузі, цього цілком має вистачити для забезпечення річних потреб у перевезеннях у цьому напрямку. Йдемо далі, і тепер я пропоную уважніше поглянути на систему міжнародних дорожніх перевезень МДП. Гадаю, наш наступний сюжет зацікавить усіх без винятку користувачів тір-карнетів. Попри те, що в Україні вже третій рік триває війна, міжнародні перевезення, зокрема й за системою МДП, забезпечують величезний вплив на економіку держави. Як на початку рашистського вторгнення, так і за результатами минулого року АсМАП України перебуває на четвертому місці в світі за виданням цих гарантійних документів. Попереду лише Туреччина, Узбекистан та Іран.
Була пророблена дуже велика робота і по тим товарам, по тим транспортним засобам, по яких не було підтвердження, що вони завершили процедуру МДП по території України, гарантійна ланка сплатила до державного бюджету України більше 13 мільйонів 100 тисяч гривень.
Надійність системи міжнародних дорожніх перевезень, серед іншого, вплинула на те, що торік тір-карнетами скористалося навіть більше користувачів, ніж у 2022-му.
Якщо йде невеликий спад по системі МДП в цілому по світі, то за результатами 2023 року на 11% є невеликий ріст надання гарантійних документів. І не дивлячись на те, що Україна приєдналась до Конвенції про спільну транзитну процедуру, ті перевізники, які здійснюють маршрути в країни Середньої Азії, ті країни, які не є учасниками Конвенції про спільну транзитну процедуру, успішно використовують і такий новий продукт, як 16-листова книжка МДП, який був нещодавно впроваджений і успішно використовується. Ми супроводжуємо кожне перевезення і за можливості, де б не трапилась, скажімо, непередбачена ситуація чи проблемне питання у учасників асоціації, які здійснюють такі перевезення, ми допомагаємо разом з Міжнародним союзом автомобільного транспорту, САД Женева.
Змінимо тему, і тепер я пропоную переглянути добірку свіжих автотранспортних новин від АсМАП України. Передусім важливе повідомлення для пасажирських перевізників. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури працює над запровадженням нових правил між перевізниками та автостанціями. Вони будуть виписані у спеціальному положенні про автостанції.
В цьому положенні вже немає фінансової складової, ми вважаємо, що це чисто господарська діяльність, але мають бути вимоги до автостанцій, мають бути покарання за те, що вони не дотримуються якихось певних вимог.
Укртрансбезпека винесла на громадське обговорення проєкт антикорупційної програми на 2024-2026 роки. Триватиме воно до 15 березня, після чого відбудеться публічна презентація документу у форматі онлайн-конференції. Надсилати свої зауваження та пропозиції слід на електронну адресу anticor.dsbt.gov.ua. На пункти видання дозволів надійшли документи квоти нинішнього року за такими напрямками: Азербайджан, Болгарія, Грузія, Данія, Естонія, Іран, Іспанія, Киргизстан, Латвія, Литва, Македонія, Молдова, Румунія, Туреччина, Угорщина, Узбекистан, Фінляндія, Хорватія та Чехія. Усі згадані дозволи будуть доступними для замовлення уже завтра, 4 березня, з 10 години ранку. Нагадаємо, замовляти їх можна онлайн в особистому кабінеті системи «Шлях». В узбецькій столиці Ташкент, починаючи з 1 березня, запроваджено обмеження на пересування транспортних засобів загальною масою понад 10 тонн у години пік, тобто з 7 до 10 ранку і з 17 до 20:00. Поетапно до 2030 року також буде обмежено експлуатацію автомашин, що не відповідають екологічним стандартам Євро-5 і вище. Детальніше на телеграм-каналі АсМАП України. І на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і максимально поширювати це відео серед перевізників. Будьмо дужі і слава Україні!